Водночас деякі програми допомагають не матеріальними ресурсами, а направляють до підприємців бізнес-консультантів, які надають рекомендації та консультації щодо покращення бізнесу. Гранти для соціальних проєктів надаються на підтримку організацій в процесі їх трансформації та реалізації їх цілей. Також гранти надаються на організаційний розвиток організації. Також для соціального проєкту, благодійної програми, проведення наукових досліджень, навчання або ж підвищення кваліфікації та інших суспільно корисних цілей. Для того, аби відрізнити грант для соціального проєкту від гранту для бізнес-проєкту, потрібно запитати себе, що буде результатом отримання прибутку та розвиток конкретного бізнесу або вирішення соціальної проблеми. Леді, хочу вас надихнути. Спеціально для жінок існують окремі види грантів. Донори настільки вірять у жінок та їх економічну сталість, що підтримують їх окремо.